За шість років моєї роботи це найбільша двокімнатна квартира, яку я продавала. І п'ятдесят сім квадратів.
Квартира має досить розумне та гарне планування. Відразу при вході ви потрапляєте в ось такий великий хол, його площа десь близько дев'яти квадратів. Квартирі в свій час був зроблений капітальний ремонт, все досить доглянуте і охайне. Санвузол, як бачите, просторий і в дуже гарному стані. Заходимо в кухню. Як бачите, кухня також досить велика. Звертаю вашу увагу, що я не користуюся ширококутовою камерою, тому ви бачите реальні розміри, не перебільшені камерою. Газова плита, що дуже актуальна в наш час. А ось тут в коридорі знаходиться щитова. Переходимо до спальні. Спальня повністю укомплектована. До речі, все, що ви бачите на відео, залишається в квартирі, включно з технікою і текстилем. Квартира вже повністю вільна, всі особисті речі власники вже забрали. Квартира чудово підійде як і для житла, так і для оренди. А це ми зараз з вами в залі і пройдемо до лоджії. Лоджія досить простора. Актуальна ціна буде вказана в описі.